Ти дуже емпатична людина, дуже інтуїтивна. Ти людина комунікації, ти можеш знайти спільну мову будь з ким. І здається, що якби зібрати всіх твоїх друзів за одним столом, не розумієш взагалі, як вони між собою можуть взаємодіяти. Але в цьому твоя сила. Ти можеш знайти підхід і спільну мову будь з якою людиною. Ти можеш примиряти ворожуючі сторони. Ти людина комунікації та дипломатії. Друга енергія – це енергія партнерства, гармонії та взаємин. Для тебе відносини найголовніше в житті. Якщо в тебе відбуваються якісь проблеми у відносинах, ти можеш і все твоє життя може від цього страждати, тому що на першому місці в тебе завжди відносини. Але твоя найголовніша задача – це збудувати гармонійні відносини сама з собою, тому що часто двойка може втрачати себе у відносинах, може жити життям свого партнера, може зраджувати своїм мріям і цілям і жити життям іншої людини. Тому дуже важливо по житті не загубити себе, вірити в себе, знати свої цілі та мрії і завжди до них йти. І вже потім на першому місці ти, і вже потім всі інші. Твоя головна проблема – залежність від думки інших і страх залишитися самій. Для двойки дуже важливо, що про неї подумають, хто що скаже, хто як відреагує. Пам'ятай, що найголовніша людина в твоєму житті – це ти сама. Ти маєш діяти так, як підказує тобі твоя інтуїція, так, як ти відчуваєш і так, як ти хочеш. Коли ти перестанеш думати, хто, що, як про тебе говорить, ти відразу зможеш реалізувати весь свій потенціал. Дуже часто можеш забувати про власні потреби, намагаючись догодити всім навколо, в сім'ї, у стосунках, на роботі, серед друзів. Тобі дуже важливе визнання, але пам'ятай, що, знову ж таки, ти найголовніша людина для себе, ти найголовніший суддя для себе, тому намагайся не слухати інших, намагайся не зраджувати себе, намагайся не зраджувати якісь свої життєві принципи заради інших людей. І тоді ти зможеш вибудувати гармонійне життя. Ти живеш в постійному очікуванні любові і схвалення, але при цьому втрачаєш себе. І головна твоя місія – не втратити себе, обирати завжди себе і ставити на перше місце. Ти дуже дипломатична, ти можеш знайти спільну мову будь з ким, і це твій величезний талант. Ти можеш примирити ворожуючі сторони, ти можеш знайти правильні слова або уникнути конфліктів, заспокоїти якусь людину. Ти відчуваєш інших людей, ти дуже емпатична, інтуїтивна, тому такі професії, як психолог, дуже сильно підходять тобі. Ти емпатійна, чуттєва, маєш багатий внутрішній світ, глибоку інтуїцію, партнерська людина. Тобі можна завжди довіряти. Така людина, як ти, буде завжди до останнього з іншими людьми, підтримувати їх, надихати їх і завжди бути поруч. Твій потенціал у тому, аби вибудовувати гармонійні відносини, будувати сім'ю, бути слухачем і посередником. Творчість та інтуїція. Ти дуже інтуїтивна людина, ти дуже творча людина, але часто ти можеш бути дуже емоційною людиною і впадати в апатію, в депресію, залежати від свого настрою. Навчися дисципліні, навчися контролю, навчися зрозумій в житті, що ти маєш контролювати свої емоції. Якщо ти будеш піддаватися емоціям і робити щось тільки тоді, коли в тебе є гарний настрій, на жаль, так буде дуже важко досягти своїх цілей. Дисципліна і ще раз дисципліна. І командний дух. Ти людина, яка може бути не лише першою, ти людина, яка може бути тією людиною, яка завжди підтримує, яка завжди йде поруч, на яку можна покластися. Твоя слабкість – це залежність від думки інших людей, залежність від свого партнера, коли ти починаєш втрачати себе, втрачати свої цілі і жити життям іншої людини. Страх самотності. Заради уникнення цієї ж самотності ти можеш терпіти токсичні стосунки. Невпевненість у собі. Завжди тобі треба підтвердження якоїсь людини. Двойка часто боїться брати відповідальність за своє життя, за якісь певні дії, за наступні кроки. Не бійся, ти можеш з усім справитися. Візьми своє життя в свої руки, вийди з дитячої позиції і обов'язково в тебе в житті все буде прекрасно. Також мінусом другої енергії є жертовність, коли вона готова все віддавати іншим, а про себе забувати. Пам'ятай, що ти найголовніша людина в своєму житті. І спочатку ти одягаєш маску на себе, а потім на всіх інших, на свою дитину, на свого чоловіка, на своїх рідних і так далі. Також мінусом двойки є перфекціонізм. Часто вона не починає робити якісь нові кроки через те, що вона чекає ідеального моменту, ідеальних можливостей, яких ніколи не буде. Найкращий момент в твоєму житті – це почати прямо зараз. Навіть якщо воно буде не ідеально, навіть якщо воно буде не як хотів би перфекціоніст, але перші твої кроки обов'язково приведуть тебе до твоїх результатів. Твоя життєва місія – це навчитися партнерству без залежності, без того, аби втрачати себе, прийняти та розвивати свою жіночність, чуттєвість, ніжність, довіряти своїй інтуїції, створити навколо гармонію у світі, у стосунках, допомагати людям знаходити спільну мову та баланс.
Твої важливі уроки – це навчитися цінувати себе так само, як ти цінуєш інших людей. Перестати жити лише очікуванням любові та схваленням від інших людей, розвивати самостійність, брати відповідальність за своє життя та довіряти своїй інтуїції. Усвідом, справжня гармонія починається з любові до себе. І тепер ти отримаєш дві практики, які тобі обов'язково виконувати кожного дня для того, аби прокачати свої енергії і вивести їх з мінуса в плюс. Повір, що знову ж таки тобі необхідна дисципліна. Якщо ти будеш дисципліновано відноситися до свого життя, до своїх кроків, до практик, які я тобі зараз дам, в тебе обов'язково життя зміниться, хоча б на трошки. Твоя перша практика – це подяка. Часто двойки обесцінюють все, що в них є, тому що вони прагнуть якогось ідеального життя, перфекціонізму в їхньому житті, тому вони живуть завжди майбутнім, вони не вміють жити в теперішньому моменті. Кожен ранок, коли ти прокидаєшся, пиши від 10 до 20 подяк, що в тебе відбулося в вчорашньому дні. Наприклад, ти зустрілася з друзями, в тебе прекрасні відносини, тобі тепло, ти здорова, ти зараз п'єш смачну каву і так далі. Навчися дякувати за дрібниці, навчися дякувати за кожен день. І ти зрозумієш, наскільки ти щаслива людина. І зрозумієш, що все в цьому житті можливо, якщо ти будеш дякувати навіть за маленькі деталі у своєму житті. Це допоможе тобі повернутися в теперішній момент, не жити майбутнім своїми мріями і відчувати всередині емоції подяки.